Навіть у зимовому холоді ховається тепло, яке хоч і не видно, але відчувається серцем. Це тепло людяності, яке дарує життя там, де вже майже згасла надія. Зимовий день донора – це не просто дата, це час, коли найпростіший вчинок може стати справжнім дивом.
Вже третій рік Миколаїв тримає південний форпост, і потреба лишається високою завжди. Навантаження на лікарні велике, дівчата народжують, хворих ми лікуємо, багато онкологій, багато ми рятуємо поранених, які доїжджають, по-перше, до Миколаєва, потім далі йдуть в інші лікарні. Тому ваша кров буде рятувати і рятувати вже близьким часом.
Сьогодні миколаївці знову об'єдналися заради тих, хто потребує допомоги. В рамках акції «Зимовий день донора» містяни завітали до Миколаївської обласної станції переливання крові. Сидячи на кріслі, свій м'ячик стискає В'ячеслав. Чоловік здає кров та плазму вже не один рік.
Спробувати треба все. Ну от вирішив спробувати, і тепер я тут вже багато років. Це завжди медперсонал підкаже, які є проблеми, які нема проблем, які протипоказання. Тобто, ну, лякатись взагалі не треба, це просто декілька хвилин, і плюс до карми, плюс до здоров'я буде, плюс медичний аналіз крові буде.
Один такий пакетик крові – це не просто три врятовані життя, кажуть лікарі. Це чиясь можливість побачити ще один світанок, обійняти своїх близьких чи зробити перші декілька кроків після одужання.
Ситуація складна, і як для хворих цивільних, так і для військових завжди потрібна кров, тому постійно зараз потреба зросла і ми перекриваємо їх, звичайно, але все одно це актуально будь-який день. Сьогодні вже зранку досить вдалий такий день, багато донорів нас відвідало. Вони отримують подарунки на другому поверсі і самі з дуже гарним настроєм приходять, тому що кожного разу, коли вони до нас приходять, вони дарують нове життя і самі з цього тішаться, тому що для них це теж добре, не тільки для тих, кому вони здають.
Кожен донор – це янгол-охоронець, який залишає за собою невидимий слід добра. Вони приходять, щоб поділитися найціннішим, що у них є – життям. Вони не знають імен тих, кого рятують, але точно впевнені, що їхній вчинок має значення.
Ми як суспільство функціонуємо єдиним організмом від маленького до великого, від цивільного до військового. Потреба в крові є суттєвою, це самі медики, лікарі кажуть. І тому тим, хто себе добре почуває, хоче принести якусь користь і тим самим внести якийсь страховий внесок, можливо, для себе, для суспільства. Тобто здавайте, нічого в цьому такого немає. І це навіть, я скажу, чоловікам корисно для здоров'я.
Зимовий день донора нагадує, навіть у найхолоднішу пору серця людей залишаються теплими, і саме ця теплота має силу змінювати долі. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».